Всім привіт, дорогі друзі, з вами Теробайт, і я хочу вам показати перше моє відео на Маламу Академію. Так, ви правильно зрозуміли, мене прийняли на Маламу Академію. Тому давайте зразу переходимо до відео. Першим ділом, що я зробив, я прочитав правила. Потім на радощах заходжу в Майнкрафт. І так, я зайшов на сервер, дуже класно, тому я зараз піду шукати собі територію за 1000 блоків. Якийсь непонятний сундучок. Треба, давайте подивимося, що там є. Для дороги, понятно. Йдемо далі. Опа, ягодки, треба її зібрати. Ну, біжимо далі. Пробігши приблизно 1000 блоків, я зустрічаю портал. А потім далі біжу по своїх справах. Коротше, хотів я побудуватися на мінус тисячних координатах, но видно, що не цього разу. І я по дорозі вирішив позбирати тростину. Пропливши ще трішки, я знайшов своє місце привалу. І щоб точно показати, що я тут живу, поставив верстак. Потім я побачив зомбі, який до мене плив. Вирішив його вбити, але він сам вирішив здатись. Але все-таки через 3 хвилини я помер. Появився знову на спавні, і я знову проробив цей самий шлях. Повернувся додому я вночі. Зібрав всі свої ресурси. І знову помер. І знову спавн. І знову добування. Шлях. І знову вдома. Ось такі бувають перші 20 хвилин на Маламі Академії. Не забудь поставити лайк, з вами був Теробайт, тому бувайте.